Добрий день! Це парк Мершавцева у Кривому Розі. Він один із найстаріших і найулюбленіших парків міста. Тут гуляють родини та граються діти. А ще в цього парку є цікава історія. Давайте дізнаємося більше. Пам'ятка садово-паркового мистецтва парк імені газети «Правда» по праву являється одним з основних та центральних парків культури і відпочинку міста, оскільки знаходиться в історичному центрі Кривого Рогу і має довгу історію та передісторію. Так чи інакше, парку щонайменше вісімдесят років, а розбіжності у датах заснування говорять про довгий строк посадки, очевидно, у декілька етапів, а також на той факт, що до появи парку частину його нинішньої території вже займала інша видатна пам'ятка садово-паркового мистецтва, так званий міський сад, закладений відставним морським офіцером Федором Мершавцевим ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. Експозиція починається зі святилища Вісімка, яке символізує згорнутого у формі цифри вісім змія, що символізував силу хаосу. По центру даної фігури стоїть дерев'яний ідол. Це бог Індра, котрий, згідно легенди, порубав змія на частини і тим самим дав виток життю, відродивши його з хаосу. Поруч з центральним кільцем встановлено кам'яний хрест між двома променями. Такі хрести, видовбані з вапнякових порід, є типовим явищем для старих цвинтарів Криворіжжя. Як правило, дати поховань на таких хрестах вказують на середину-кінець дев'ятнадцятого століття, коли ще не оброблювалися таким чином тверді метаморфічні породи, на зразок гранітів, і легше було привезти із півдня вапняк. Арка човнової станції зведена у п'ятдесятих роках в стилі сталінського бароко. Її розташування при злитті двох річок додає особливості пейзажності, і вона чудово проглядається з усіх боків. Арка традиційно стала одним з улюблених місць молодих подружжів, і наступний міст через колишню Саксагань так і зветься – міст закоханих. Це добре видно по кількості замків, залишених на перилах мосту. Далі шлях екскурсія прямує вздовж згаданого Вовчого горла. За свідченнями місцевих мешканців, ще у середині двадцятого століття в даному руслі спостерігались численні водовороти, у яких іноді гинули діти, що приходили сюди купатися. В наш час режим сповільнено, і вода в цьому руслі більше згадує затоку. В останні два роки місцевою владою було ініційовано та виконано проект по чищенню старого русла Саксагані, після чого річка стала мати більш привабливий вигляд.
Власне під мостом протікає стара Саксагань, яка поруч впадає в Інгулець. Сучасне ж гирло розташоване дещо нижче по течії Інгульця, в одноіменної вулиці Інгулецької, де Саксаганський дериваційний тунель має вихід в річку у вигляді потужного джерела підземних вод. З цього моста місцеві жителі також часто годують качок і рибу, якій охоче підпливають накинуті крихти хліба. До уваги відвідувачів підземні багатства Кривбасу, які можна не тільки побачити, але й доторкнутися до них. Дані фрагменти гірських порід взяті з різних глибин кар'єру Південного гірничо-збагачувального комбінату, який відпрацьовує Скелеватське магнетитове родовище. Породи мають метаморфічне походження і смугасту текстуру, де представлені смуги кварцу – світлі, і головним чином гематиту – темні смуги. Власне темні смуги гематит відповідають хімічному елементу Фі і по їх співвідношенню з кварцом та іншими домішками визначають залізовмісність зразків. З дві тисячі шістнадцятого року парк носить ім'я свого засновника Федора Мершавцева. У дві тисячі шістнадцятому році було демонтовано підвісний міст, що поєднував парк Мершавцева з Гданцівським парком, який розташовується на протилежному березі річки. На дві тисячі двадцять другий рік у бюджеті міста були закладені кошти на реконструкцію набережної парку Мершавцева, яка не відбулася через війну. У вересні дві тисячі двадцять другого року росіяни нанесли ряд ракетних ударів по дамбі Карачунівського водосховища, в результаті чого була затоплена частина парку Мершавцева, а також міст, що веде до нього. Ось такий парк Мершавцева – зелене і спокійне місце в Кривому Розі. Тут приємно гуляти і дізнаватися історію. Завітайте та відпочивайте!